Так чищу скоринку. Динька мита. Потім ріжемо на шматочки. У мене є отакий ножичок, який фігурно може порізати. На кілограм таких шматочків дині десь двісті-триста грам цукру. Стакан води, роблю сироп, щоб він закипів, і потім заливаю ці шматочки.
Цього року Людмила Волошина готує локальні херсонські смаколики – цукати з місцевих динь і кавунів.
У мене немає сушарки, в мене немає якихось таких приладів, тому е, звичайне сонечко, і сушу я їх так, на тарілках. От, перекидаю кожен день, потім перекладаєш пергаментом, я храню їх в морозилці. І до чаю, до... просто якщо тобі хочеться щось солоденького, можна з'їсти.
Людмила говорить, фрукти та баштанні купує на ринку або в крамниці. Сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочався раніше, ніж зазвичай.
Ніколи такого раннього сезону у нас не було, зазвичай в серпні, але ось ще не було середини липня, а вже були і дині, вже були кавуни, і дуже смачні.
Консервацію Людмила робить більше двадцяти років, має безліч рецептів. Говорить, наприкінці дев'яностих років для її родини це було питання виживання, тому консервувала дуже багато. На початку двохтисячних потреба у цьому майже зникла. До консервування, говорить жінка, повернулась після початку повномасштабного вторгнення.
Під час війни ми не розуміли, що буде, і під час окупації у нас були дуже дешеві городина, дуже дешеві фрукти, і було його так багато, що було просто гріх не скористатися цим. І ми не знали, що нас чекає, тому ми робили ці, почали робити ці закрутки. Коли ми готували, ми думали про звільнення, думали, як будемо частувати наших військових. Таким чином наробили так всього багато, що потім прийшлося це роздаровувати.
Її консервацію пригощали гостей міста після звільнення Херсона в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Приїхала команда Ірини Білоцерковської, видавництва «Білка» з Тамарою Горіхою Зерня. Я принесла свої баночки, от такі вони були маленькі, і з варенням смородиновим. Підписала їх «Вироблена в окупації, місто Херсон, дві тисячі двадцять другий рік». Я віддала дві баночки Тамарі Горіха Зерня, і через деякий час з'явився на її сторінці пост, що вони були в Херсоні, що дарували різні смаколики в Херсоні, і ось такі баночки з варенням, і в неї рука не піднімається їх з'їсти, бо вони дуже знакові.
Її варення, зварене під час окупації міста, потрапило також на передову до кінолога з Херсона та екс-президента України Віктора Ющенка, розповіла Людмила.
Іванна Климпуш-Цинцадзе таку банку повезла до парламенту Європейського Союзу. Я не знаю, як вони там чаювали, але вона представляла незламний Херсон з цією банкою варення.
Людмила має не лише традиційні, але й оригінальні рецепти. Смакують її консервацію, зокрема і військовослужбовці Збройних сил України, мають і улюблені страви.
Племінник воює на сході, полюбляє варення з гіркого перцю.
Один до одного перекручуємо на м'ясорубці гіркий перець і цукор. Добавляємо кілограм перцю, кілограм цукру, і виходить дуже смачно і дуже гостро. От. Тому хлопцям дуже подобається, бо їм, мабуть, не вистачає солодкого, а гостре додає сил і наснаги. Аджика – це е, те, що завжди, завжди востребовано, скажімо так. Робимо з усього. Із кабачків, із перцю, із салатного, з гіркого. І затребувана ця продукція, і, і навіть в банках ми відсилаємо на фронт. І це те, що завжди йде і до макаронів, і до каші, і до всього, що вони їдять, і що, що мають самі приготувати.
Окрім консервування, знаходить час і на волонтерську діяльність, говорить жінка.
Кожен день ми зайняті до самого глибокого вечора. Ми ріжемо стрічки, ми готуємо з надією, що це буде для наших визволителів і що цей день перемоги настане. Тому ми дуже радіємо, тому що ми можемо це робити. І обстріли нас не лякають.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.